На вечір готую святковий свіженький салат для нашої іменинниці з крабами. У нас тут яйці, солим, додаємо майонезу, збиваємо омлет, олії. Прийшли вже смажити. Перевертаємо. Краби ми нарізали соломкою на низ. Їх змащуємо майонезом. Притискаємо вилочкою. Далі кукурудзу. Так само притискаємо вилочкою кукурудзку. Знов майонезом. Тепер огірочок. Також розкладаємо, притискаємо і обов'язково з огірка вибрати серединку. Огірок підсолили, знов майонез. Два наших омлетики докупки, скручуємо їх в трубочку, скрутили. І тепер ножницями нарізаємо. Отако. Цень, цень. Трішечки розклали наш омлетик. І знаєте, воно має залишитися таке повітряне. Далі зверху цибулькою. Залишаємо салатик на 2-3 години в формі. Я така задоволена, що ви собі не уявляєте. Перевершив всі мої сподівання. Подивіться, який він яскравий, гарний. Надіюсь, смачний. Знаю, що смачний. <laughs> Готуйте.